Домашні тварини та їх дитинчата. Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Домашні тварини та їх дитинчата». Тож починаймо! Тато – бик, мама – корова, дитинча корови та бика – теля. Це сім'я корів. Тато – кінь, мама – кобила. Дитинча коня та кобили – лоша. Це сім'я коней. Тато – пес. Мама – собака. Їх дитинча – цуценя. Це сім'я собак. Тато – кабан, мама – свиня. Їх дитинча – поросятко. Це сім'я свиней. Тато – цап. Мама – коза. Їх дитинча – козеня. Це сім'я кіз. Тато – баран. Мама – вівця. Їх дитинча – ягня. Це сім'я овець. Тато – кіт. Мама – кішка. Дитинча кота та кішки – кошеня. Це сім'я котів. Діти, а зараз давайте пограємо в гру та допоможемо дитинчатам знайти своїх матусь. Дивіться уважно на картинки та називайте, де чия мама. У теля мама корова.
У лоша мама кобила. У порося мама свиня. У ягня мама вівця. Молодці, малята! Дякую за увагу і до нових зустрічей!